Потерпілий Подольський.
Шановний суд, шановні присутні, я так розумію, що після цього розгляду, от після цього обговорення ми перенесемо справу. Тому я зразу виступлю.
Давайте ми зараз вирішується тільки одне питання.
Три питання у мене є. Я знаю, що мені говорити, у мене нема регламенту.
Вашу точку зору щодо...
Не перебивайте мене, ви ж прокурора не перебиваєте.
Тут є головуючий, будь ласка, Подольський.
Я прошу мене не перебивати. Вислухайте, а тоді скажете свою думку. Значить, перше, якщо ви можете призначити засідання, це ваша воля на будь-який час. Я прошу, я вже до минулого складу суду звертався. Ще жодного з цим складу суду не почалось вчасно засідання. Я хочу звернути увагу суду, що я громадянин і мене треба поважати. Так само, як всіх тут присутніх. І пунктуальність – це ввічливість, в тому числі суддів. Якщо ви призначаєте на 11 годину, будьте, будь ласка, організуйте початок засідання об 11 годині. Або, якщо це в вашій силі, призначте на 12, якщо ви не можете об 11 організувати. Або на першу годину. А і не треба по 15, по півгодини, а інколи по часу нам чекати, поки суд зможе організувати тут засідання. Чи отримає останні вказівки від адміністрації Порошенка, чи від кого ще. От. Це перше. Процесуальне, таке процедурне. Друге. Значить, ви почали з того, чим закінчилось. А те, що було попереду, ви знов ігноруєте. Чому ви почали знов з секретів? Якщо я пам'ятаю, ми на тому засіданні не вирішили ще одне питання, не тільки з секретами, а з розслідуванням тих заяв і того злочину, що творив пан Мельник, який тепер в комісії по розсекречуванню.
Ми повернемось до цього питання.
Я ще не перепрошую тобі, не перебивайте мене. Ви не почали з цього засідання. Я хочу дізнатись, Генеральна прокуратура нарешті відповіла вам чи ні? Ви давали доручення, ви хочете реагувати на те, що вони комісію філонять. А вам Генеральна прокуратура ж не відповіла, на вас плюнули, як не знаю на що. Вам відповів старший прибиральник особливо важливих туалетів Генеральної прокуратури. Тому що слідчий – це людина, яка має повноваження в рамках справи, яку розслідує.
Ваша честь, я заперечую проти таких висловів на бік прокуратури.
Вам відповіла не Генеральна прокуратура, вам відповів старший прибиральник туалетів Генеральної прокуратури. І я тому вимагаю, щоб ви реагували на нахабну, брутальну поведінку Генеральної прокуратури, яка просто ігнорує розслідування злочинів.
Ваша честь, я заперечую проти таких висловів, прошу суд реагувати, якщо можливо, на них.
Подольський, давайте по суті. У вас ще буде час висловити свою точку зору.
А по суті вони не відповідають. Вони скоєно кримінальний злочин. Сидять правоохоронці, які кажуть, нас це не стосується, бо ми самі це робили. Це робили їхні люди.
Подольський, давайте так. Зараз ми відкрили обговорення тільки з одного питання.
І ви почніть з того засідання, що йдеться, скоєно кримінальний злочин в Печерському суді, і Генеральна прокуратура відмовляється його розслідувати.
Будь ласка.
Відмовляється розслідувати. Я так розумію, ви відмовляєтесь його розслідувати. Про які секрети можна говорити? Ви відмовляєтесь розслідувати кримінальний злочин, погрози вбивства дітей. Не Пукача навіть підсудного. Він же стверджує, дітей його погрожували вбити за те, щоб він оговорив невинних людей. І робили це представники Генеральної прокуратури. І Генеральна прокуратура каже, це не треба розслідувати, нема підстав.
Подольський, ми обов'язково повернемося до цього питання.
Я хочу, щоб ви ще раз звернулися, я вимагаю, щоб ви написали листа як реагування і вказали на неприпустимість поведінки Генерального прокурора Шокіна, який прикриває свою, я звиняюся, те місце, де він сидить, якимось старшим прибиральником.
Давайте тільки зараз.
Це друге. Тепер, що стосується секретів. Що стосується секретів, мене дивує. Мене просто дивує. От. Тут були звинувачення, такі кричали на мене, що Подольський затягує процес. Уже ж в першій інстанції півтора року йшло розслідування. Йшов процес, свідки, документи вивчалися, ну хоч щось робилося. Ви вже зараз підходите до тої межі, що буде більша апеляція, причому не апеляція, зверніть увагу, а попередня, значить, процедурна частина апеляційного розгляду вже йде майже стільки, скільки йшла перша інстанція. Оця впертість пана Порошенка, яку волю ви виконуєте, аби захистити замовників, от я хочу звернути всіх увагу, що затягують тут не Подольський, не мої представники, а затягує пан Порошенко цей процес. Чому? Я вам пояснить пан Єльяшкевич.
Подольський, то ви потім скажете на камері.
Да. І я хочу звернути увагу, вони один одного не чують.
А в судовому засіданні Порошенко не учасник судового розгляду.
Роблять клоунаду там, розумієте? Вони запроси пишуть, а Наливайченко не читає їх, присилає на місяць пізніше своїх представників. Розумієте, це так працює в них система. Ви ж не робіть з нас дурнів, ми ж знаємо, як держава працює. Якщо сказано, в той же день через півгодини буде, і через 10 хвилин, якщо треба.
Подольський, ми вас слухаємо по суті.
А ви тут один одного не чуєте і ще реагувати збираєтесь. Не робіть цирк. Це робиться по вказівці Петра Порошенка і адміністрації. Оці всі штучки з цими всіми Не з'явившимися експертами і так далі. Вам треба затягнути процес. І Єльяшкевич пояснить, чому вам треба. Тому що американці з вами, з Порошенком про це мову ведуть. І європейці ведуть. І він хоче так, як лисик, вислизнути. Не буде цього. Пане суддя, не буде. І ви відповідатимете за все. Разом з оцими хлопцями.
Подольський, будемо відповідати. Але зараз давайте по суті.
Да. І ви особисто, щоб ви знали.
По суті, давайте.
По суті, я вважаю, що нічого не треба затягувати.
Те, все ви скажете за на камеру, будь ласка.
Зараз треба призначати розслідування по заявах Пукача, провести це розслідування і переходити конкретно до розгляду апеляційної скарги.
Зрозуміло, дякую.
Більше нічого нам не заважає. Єдине, що заважає, ми не знаємо, чи Мельник, чи верніше, ми знаємо, що Мельник злочинець, але у нас нема, скажімо, офіційного оформлення. Оце офіційне оформлення зробіть, заставте Генеральну прокуратуру, а тоді будемо розглядати апеляцію, чи мав той право суддя виносити вирок, який сам скоїть злочин.
Ми зрозуміли вас. Сідайте, Єльяшкевич, слухаємо вас. Будь ласка, якщо можна, все, що стосується
Я
того питання, що ми зараз розглядаємо.
по вопросу <clears throat> мер реагирования суда на то, что происходит в плане рассекречивания.
Будь ласка, все інше, свої заяви і тому подібне.
Я только по этой тематике. <clears throat> Почему необходимо говорить о Петре Порошенко? Потому что открытость процесса – это обязательство, которое давала Украина перед соответствующими международными организациями. Я понимаю, что 13 лет, уже 14 год, не выполняется постановление Верховной Рады Украины от 10 января 2002 года. Я обращаю внимание судей, которых я в очередной раз вынужден это говорить, которых я, к сожалению, не уважаю и которым не доверяю, но которые вынуждены выполнять очень серьезную функцию. Изучить постановление Верховной Рады Украины от 10 января 2002 года, которое до сих пор не выполнено. Это обязательство Украины. И вы, как судьи, должны обратить на это внимание. В связи с тем, что в очередной раз мы становимся свидетелями, когда Украина как государство не хочет выполнять свои международные обязательства, не хочет наказывать виновников в заказе резонансных преступлений, игра с рассекречиванием, затягиванием рассекречивания, безусловно, имеет корни от первого кабинета страны. Я предлагаю судьям выполнить свой гражданский и профессиональный долг и принять решение и обратиться к гаранту Конституции Украины Петру Порошенко с тем, Чтобы он, как президент Украины, как человек, который неоднократно клялся, что данное дело является для него делом чести, как человек, который, выполняя свои функциональные обязанности, должен обращать внимание на тот беспредел, который происходит в течение 15 лет по расследованию резонансных преступлений, чтобы он, исходя из своих полномочий, принял необходимые меры, наказал виновных в затягивании, в рассекречивании и дал соответствующие указания по немедленному рассекречиванию всех материалов, связанных с рассмотрением в апелляционном суде города Киева. Это очень важное решение, которое вы обязаны принять. Потому что, я еще раз обращаю ваше внимание, в материалах дела находится несколько писем Хельсинской комиссии Конгресса США, которая внимательно наблюдает за тем, что происходит в этом судебном процессе. Кроме этого, я думаю, что об этом скажет еще один представитель, Віталій Купрій. Он ездил в Страсбург, встречался с соответствующими представителями европейских структур. Вчера буквально встречался с представителями ПАРЕ, которые приехали в Киев и которые уполномочены мониторить обязательства Украины, и поднимал эти вопросы тоже. Я надеюсь, что судьи, которые все-таки понимают, тем, кто понимает, о чем идет речь, давно известно, что и Кучма, и Литвин, и прочие члены организованной преступной группировки, которая возглавлялась тогдашним президентом Украины Леонидом Кучмой, должны понести уголовную ответственность. К сожалению, Петр Алексеевич Порошенко покрывает эту организованную преступную группировку и покрывает и лично Леонида Кучму, и лично Владимира Литвина.
В которую входил Петр Порошенко.
Мне об этом горько говорить, но я об этом говорю публично. Я предупреждал Петра Алексеевича, что я буду делать жесткие заявления. Это еще не все заявления. Я буду рассказывать дальше о конкретных фактах, потому что объяснить причину того, почему до сих пор президент Украины игнорирует обращение американской стороны, официального органа американского конгресса, просто невозможно. И обращаю внимание господ судей, что я лично считаю недопустимым присутствие в комиссии по рассекречиванию господина Мельника, который должен понести ответственность за все незаконные деяния, за фальсификацию нескольких резонансных уголовных дел. Я обращаю ваше внимание на это. Вы внимательно прочитали документы. То есть господин Мельник будет контролировать свои же незаконные решения. Поэтому у вас есть масса вариантов принятия решений.
Вы решили посоветоваться с нами, как переложить свою ответственность, потому что вы прекрасно понимаете, что за те или иные решения придется отвечать, и ответственность действительно высока. Я вам предложил тот механизм, который бы позволил бы реально ускорить рассмотрение дел в апелляционной инстанции города Киева.
Обратиться к Порошенко.
Еще раз повторяю, в ваших полномочиях официально обратиться к президенту Украины Петру Алексеевичу Порошенко. Вы можете обращаться в несколько иной форме, чем я это делаю. Я в достаточно жесткой форме это обращаюсь и называю вещи своими именами. Но проигнорировать обращение суда должностное лицо, хоть оно и самое высшее должностное лицо в государстве, не имеет права. Если он это обращение проигнорирует, это будет его очередная не просто ошибка, а его очередное невыполнение конституционных полномочий. Поэтому, завершая свое выступление, я вижу, что вы беспокоитесь о регламенте. Я еще раз подчеркиваю, что от вашего решения на сегодняшний день зависит и международная реакция. И кроме того, я хочу всем присутствующим в зале напомнить, что послезавтра Георгию Гонгадзе исполнилось бы 46 лет. И для того, чтобы освежить в памяти нашей власти те страшные события, которые были организованы, к сожалению, высшим должностным лицом того времени, президентом Украины Леонидом Кучмой, я попрошу народного депутата Куприя и всех остальных неравнодушных лиц сделать соответствующие официальные заявления и действия в парламенте для того, чтобы и господин Гройсман, спикер парламента, председатель Верховной Рады, и президент Украины Леонид Кучма вспомнили о своих конституционных полномочиях, исключили из состава Конституционной комиссии господина Кучмы. Господин Кучма в Конституционной комиссии – это позор Украины, я уже об этом неоднократно говорил.
Ви про це говорили.
И исключили, я повторяю это для судей, чтобы они понимали, о чем идет речь.
Давайте по суті.
Сегодня господин Кучма, который подозревается объективно в совершении особо тяжких преступлений, и он никуда не уйдет от ответственности, это я официально и публично заявляю. Это просто вопрос времени, которое очень сильно затянулось из-за того, что его покрывали огромное количество и должностных лиц, и журналистов, и общественных активистов, это отдельная история. Так вот, Присутствие Леонида Кучмы и в Конституционной комиссии, и в переговорном процессе, который фактически решает будущую судьбу Украины, является просто недопустимым и преступлением перед Украиной и всем украинским народом.
Преступлением является.
И поэтому я обращаю внимание судей на их исторически важную роль в этих всех процессах. Я еще раз и еще раз говорю о том, что вы не должны стать соучастниками преступления.
Ваша честь, те, що відбувається в залі суду, воно має своє пояснення. На жаль, в Україні до сих пір існує проблема, коли не виконується один із принципів правосуддя, який гласить, що ніхто не може бути суддею у своїй власній справі. Після заяв пана Пукача ми побачили, що Генпрокуратура, вона не здатна, вона не може, вона не хоче розслідувати злочини своїх підлеглих, самого себе. Вона не хоче розслідувати злочини, створені суддями. А заблокував цей процес особисто гарант Конституції Петро Порошенко. Я хотів би наголосити, коли створена така ситуація, то саме на ньому, на президенті, лежить обов'язок змінити законодавство. Створити Державне бюро розслідувань, яке передбачено Кримінальним процесуальним кодексом і на якого повинно було покладатися розслідування всього того, що відбувається тут з боку свавілля прокурорів і свавілля суддів. Цього немає. Реформа прокуратури свідомо відтерміновується Петром Порошенком для того, щоб як маріонетками використовувати цих людей і направляти їх, робити це або не це, і витворювати принцип вибіркового правосуддя. Я завершу. З мого боку, як депутат, я зроблю все, відреагую на те, що мене просить пан Єльяшкевич, будуть відповідні заяви. Хочу також повідомити, що у мене дійсно вчора була зустріч з представниками моніторингової місії Парламентської асамблеї Ради Європи, Майл Репс, Том Ван Кляйн, певні інші особи. Вони просто, знаєте, не те, що занепокоєнням, вони навіть не могли зрозуміти, чому 15 років не виконуються резолюції ПАРЄ, чому справа до сих пір не перейшла до розгляду по суті. І я все-таки вважаю і підтримую пана Подольського, що нам не треба зволікати в розгляді цієї справи. Якщо ви вважаєте і ви зачитали, що там співробітники СБУ, прокуратура, або хтось затягують з розсекречуванням протоколів, направляйте окрему ухвалу про притягнення їх до дисциплінарної відповідальності. Проте ми бажаємо найскорішого розгляду справи і вимагаємо, щоб він був об'єктивний.
Дякую.
Сегодняшнее заседание лишний раз продемонстрировало, что Петр Алексеевич Порошенко взял тактику затягивания времени. Дело в том, что сильное давление со стороны Хельсинской комиссии Конгресса США и европейских структур заставляет Петра Алексеевича Порошенко, как президента Украины, все-таки выполнять те или иные обещания, которые он давал персонально как президент и которые давала Украина как государство. Это касается и открытости судебного процесса. К сожалению, до сих пор решение еще не принято. Затягивание с процедурой рассекречивания связано, как я уже сказал, с личным решением Петра Порошенко. Мы все прекрасно видим, как только Петр Порошенко заинтересовывается тем или иным вопросом, мгновенно принимается решение. Но до сих пор, уже прошло практически полтора месяца, до сих пор игнорируется обращение Стива Коэна, уполномоченного члена Хельсинской комиссии Конгресса США к президенту Украины Петру Порошенко. До сих пор не сделано никаких шагов по реализации тех позиций, которые записаны в этом обращении. Ну, к этому не привыкать и Хельсинской комиссии Конгресса США, и Стиву Коэну, потому что он уже более 2 лет ждет ответа от украинской стороны. Причина только в одном. Нынешняя власть точно так же боится раскрывать все гнойники прошлой власти, как это боялся и Виктор Ющенко, как это боялся и Виктор Янукович, потому что очень хочется пользоваться теми силовыми структурами для подавления и инакомыслия, и для установления авторитарного режима, как это было и при Леониде Кучме. Более того, существует очень тесная взаимосвязь между Петром Порошенко и Леонидом Кучмой, многолетняя взаимосвязь. И на сегодняшний день представительство Леонида Кучмы в так называемом Минском процессе, в контактной группе, это огромная угроза национальной безопасности Украины. Его же присутствие того же Леонида Кучмы в составе Конституционной комиссии – это еще одна огромная угроза национальной безопасности Украины. Поэтому я обращаюсь ко всем журналистам, ко всем общественным деятелям, к политикам с тем, чтобы они не молчали, а высказывали свою позицию по данному поводу. Мы все равно доведем дело по ответственности Леонида Кучмы, Владимира Литвина и прочих лиц до логического завершения. Я прекрасно понимаю, что на сегодняшний день все идет не так быстро, как хотелось бы всем. Но это связано, как я уже говорил, с тем, что и нынешняя власть тесно связана с организованными преступными группировками, которые были и во времена Кучмы, и во времена Виктора Януковича. Кучма – это крестный отец всей украинской коррупции.
Это основатель преступной системы Кучмы Януковича, это человек, который должен понести ответственность, так же как и Виктор Янукович, за те преступления, которые он совершал, за то горе, которое он принес Украине.
Я хочу звернутися особисто до Петра Олексійовича Порошенка, з яким, поверхньо знайомили мене з ним колись ще, коли він не був президентом. І до пана Шокіна, з яким теж знайомий, теж поверхньо. Але ці люди мають спільних зі мною дуже гарних друзів. Так от я хочу звернутися і до Петра Олексійовича, і до пана Віктора Шокіна. Нехай спитають наших спільних друзів перед тим, як недооцінювати мою впертість. Я ще раз попереджаю і Петра Олексійовича, і пана Шокіна, що не проїде відповіді від старших прибиральників, особливо важливих туалетів Генеральної прокуратури. 2 роки вже заява про злочин прозвучала з погрозами вбивства дітей. Пукач знаходиться під вартою. І те, що в нього суддя сьогодні питає, чи написали ви заяву, він знаходиться, продовжує знаходитись під тиском. Я звернувся, не має права Генеральна прокуратура не внести в єдиний реєстр. Немає такого права по Конституції. Так от я хочу вас попередити, панове Порошенко і пан Шокін. Не буде тут засідання і буде міжнародний скандал. І я зроблю все, в тому числі в самій брутальній формі протестувальній. Коли немає інших засобів, я зроблю все, щоб тут засідання не почалося, поки не буде розслідування. Бо це розслідування напряму веде замовників. Тому що тиск на Пукача замовляли ті самі люди, які замовляли вбивство Гонгадзе. І якщо розслідувати, і не зря вперто не хочуть розслідувати ці заяви. Тому що конвой, якщо підтвердить, що це правда, то це вже докази провини і Пукача, верніше, і Кучми, і Пінчука, до речі, який це організовував. Так от я хочу попередити, не недооцінювати мою впертість. Все, у мене більше нічого немає. А все, що стосується секретів, ну це звичайна бюрократична волокіта, яку Порошенко організував для того, щоб трохи затримати справу. Він думає, що саме розсосеться, і американці, і європейці про це забудуть. Оце така моя оцінка. До побачення.
Справа Гонгадзе.
Степан Вікторович, ви скажіть, будь ласка, ви от на цих засіданнях, ви вбачаєте тут затримку, як, на вашу думку, що відбувається?
Ну, я вбачаю затримку, що цих всіх 15 років, що вся найвища влада в Україні, яка існувала і існує, не хотіла розкриття злочину по вбивству Гонгадзе.
Чому? Тому що всім відомо, всій країні відомо, що головне замовлення йшло від найвищої посадової особи, від президента Кучми. І країна знає, але для того, щоб нарешті запанувала справедливість і головний винуватець був заслужено покараний, потрібно хотіти розслідувати. Влада вперто не хоче. Всі президенти, які були після цього, які зараз, не хочуть. І, знаєте, те, що, наприклад, Петро Порошенко, який декларував, що він проєвропейські, демократичні цінності європейські сповідує, Україну буде вести тим шляхом, і знаючи, хто такий Кучма, що Кучма творець злочинної олігархічної системи в Україні і конкретно причетний до цього злочину резонансного, який висить як фатум над Україною, як дамоклов меч, як прокляття. І поки ми не очистимось від того, ви розумієте, нас не будуть адекватно сприймати наш український багатостраждальний народ в світі так, як того він заслуговує. Тому що коли і в Америці, і в Європі бачать, вони ж прекрасно розуміють, що нинішній президент знову взявся покривати Кучму. І, знаєте, то, що Порошенко призначив Кучму вести перемови в Мінську з такого важливого питання конфлікту і російської агресії на Донбасі, а також в конституційному процесі і призначив Конституційну комісію, ну, це плювок всім нам, доброчесним громадянам України. І преса мала би все-таки дуже багато зробити для того, щоб провести відповідну роз'яснювальну роботу серед суспільства. Тому що очищення, якщо воно не йде з самого верху, від тих, хто є лідерами держави, то це створює дуже величезні проблеми і штовхає Україну до наступних дестабілізаційних кроків. Тобто нинішня влада, знаєте, своїми діями, бездіяльністю, зокрема боротьби проти корупції, бо про яку боротьбу з корупцією може йти мову, коли Порошенко дає карт-бланш тому, хто був найбільше спричинений до створення корупційної системи влади в Україні, Кучма.
Скажіть, будь ласка, у мене одне запитання, бо нам треба дуже зараз бігти ще.
Прошу, прошу.
От ви особисто чи намагалися звертатися до Порошенка з цих питань, чи були спроби, чи будете?
Ну, я вам скажу так, я звертав, і не тільки я, від імені кількох відомих людей, знакових людей України, заслужених людей України, вже З перших місяців, коли Порошенко став при владі, я звертався безпосередньо до його помічника, називаючи прізвище, хто хоче, хотів би зустрітися, що ми хотіли би зустрітися з президентом і приділити увагу обговоренню кількох надзвичайно стратегічних питань України. І попросив, щоб дали відповідь, щоб цей же помічник президента дав відповідь, чи президент згоден нас прийняти, поспілкуватися з нами, чи ні. Наполіг на тому, що відповідьте нам. Ні. Це ще раз говорить, що хамське відношення влади до своїх громадян. Причому громадян відомих. Ну, я все-таки відома людина не тільки в Україні, і колишній політв'язень, і Порошенко ще під столом не ходив, коли я вже боровся за інтереси України. І таке хамське відношення, що навіть не відповісти, ну, самі робіть висновки.
Дякую. Я дякую дуже.
Ви краще так.